Людоньки, всім привіт! Після продажу мого повнопривідного гольфа, який я називав своєю мрією, яку я придбав у 2021 році, багато хто почав питати в коментарях, хтось навіть там пропонує щось, <laughs> хтось фантазує, що ж наступне Іван собі придбає в своє користування. Нагадаю, що зараз я володію автомобілем Volkswagen Golf 7 Alltrack, але цей автомобіль, маю зізнатись, він більше придбаний як проект, хоча я про це говорив не в одному з своїх відео, і в тому числі він придбаний для того, щоб персонально я для себе закрив такий собі гештальт з сьомої моделі Гольфа, тому що вони в мене були в різноманітних версіях, мабуть, не було тільки хетча там в GTI, GTD і R-версії, в яких я для себе не бачу якогось сенсу, адже я автомобілів купую не тільки щоб задовільняти власне его, а ще й для того, щоб вони закривали потреби родини із двох дорослих, однієї дитини і ще багатьох тварин, які у нас також живуть. І, власне, чому і не буде, якби, і досі я не купую якісь варіанти. І певний час після купівлі цього Golf 7 Alltrack я вважав, що зможу на ньому проїздити, ледь не там 5-10 років. Це буде автомобіль на ДВЗ, який залишиться якраз на дальні поїздки, тягати причіп чи ще якісь такі задачі перекривати. Думаю, все, у мене є електричка, вона якраз виконує задачі по поїздкам на короткій відстані, її достатньо буде на багато років, тим більше, зважаючи на те, скільки грошей на неї витрачено, вона ледь не на все життя має тепер слугувати, якби відпрацьовувати ці гроші. І тому питання купівлі, вибору якогось наступного автомобіля для себе я довгий час вважав закритим. Тобто, все, окей, я автомобілями не грався, тим більше я ними займаюся, я маю можливість поїздити, покататися, втамувати, так би мовити, спрагу на абсолютно різних автомобілях, і завдяки цьому так не дуже хотіти їх купити одразу собі. Але от сьогодні привіз сюди Golf 8 і новий Seat Leon 4 на митницю, покатався на них обох, і знову закрадається думка, блін, може взяти щось таке у якості ДВЗ на такий резервний випадок, на дальні поїздки, все ж таки щось от такого плану, новеньке, воно все ж таки сучасне, автомобіль, коли ти в нього сідаєш, їдеш, відчувається, що він вищий того ж самого Гольфа, він новіший, знову ж таки, на великій кількості асистентів, які йдуть вже в базі в цих моделях, і слина котиться. Але я цю думку жену від себе, тому що поставив певну мету перед собою, якій хочу слідувати. Дещо пізніше я про неї розповім. Але, незважаючи навіть на цей восьмий гольф, який от поруч стоїть, на Seat Leon, в якому я сиджу, на якому я другий день якраз таки їжджу, заїхавши на митний термінал, я побачив те, Про що насправді мріяв і те, що, гадаю, можна сміливо назвати мрією, про яку може мріяти велика кількість людей ще в 2021 році, коли замість цієї мрії я придбав повнопривідний гольф. <laughs> Ви зараз зрозумієте, чому той гольф був також у сірому кольорі, чому він був повнопривідний і так далі. Пішли, покажу, що я побачив, коли заїхав на митний термінал сьогодні. Воно й досі там стоїть, я чекаю, коли хтось прийде, відкриє, <laughs> запитати, чи не продається воно часом, але жену від себе цю думку. Пішли, покажу, розкажу далі. От вона стоїть, зараза. Audi A4 в B9 кузові, це рестайлінгова версія. Вона в S-Line, у неї навіть дуже схожа по зовнішньому вигляду S-Line підвіска, тому що трішки низенько знаходиться вона, в неї є S-Line обвіс, і найголовніше, в неї є такий сірий колір. Тобто от якраз в такому кольорі я дуже її хотів, він подобається на Шкоді RS. А Гольфа я, здається, не бачив такого, а саме в Audi цей колір дуже і дуже круто виглядає. Тут безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, тут круті по дизайну колеса, вони мені також подобаються. Тут найголовніше, є також кватро. Тут S-Line обвіс, є такі дифузори позаду, тонування. Коротше, от варіант, повторюсь, який мені подобався і подобається і досі дуже і дуже і дуже. Матрична фари, які мають вирізання, є адаптивний круїз-контроль. Що цікаво всередині? Всередині теж так, як хочеться все. Оцей сірий салон, є тризонний клімат, цифрова панель приладів, навігація. Коротше, от це те, що якраз хотілося, хочеться. І от це те, що можна сміливо назвати тою мрією. Ах, просто яка вона крута. Не все так просто. А ну-ка, дивимося всередині. Що цікаво, сидіння мають декілька функцій масажу. А зараз покажу. Це якраз таки знов те, що хотілося. Клімат тризонний хотілося, бо він дуже круто виглядає. <laughs> Він тут є, зараза. Нова мультимедійка, вона вже сенсорна, без цієї шайби в рестайловій версії. Новий дизайн панелі приладів, цифрова. Далі. Так, вона вимкнулася. Як її вимкнути? Є, знайшов. Чому я говорив про масаж? Зараз покажу, тому що от тут є декілька варіантів, як він працює, інтенсивність можна обрати.
Це, коротше, сидіння хоч механічні в цілому, але що пасажирське, що водійське, і полички мають, і функції масажу. Воно їздить так в різних місцях. Це не просто валик, який катається туди-сюди. Це вже зовсім інший рівень. Дуже подобається цей селектор в Audi, він іде тільки на роботі, і в цілому я б Audi, якщо б купував, то 3 літра я не хочу, доволі дорого і багато витрачає. Ну і плюс там, скоріш за все, якщо 3 літри брати гідротрансформатор, то там і ручка друга, і логіка роботи інша. Мені оця ручка і тактильно подобається, і те, як робот працює, тут більше подобається. Є підсвітка підстаканники, о боже. Так, тут у нас Drive Select, але у нас тут звичайний привід, рульове керування, тут без адаптивної підвіски, це єдине, чого не вистачає. Підрульові. Є смуга руху, одразу вмикається, вимикається. Адаптивний, це те якраз, що я хотів, щоб було. Да, не вистачає Bang & Olufsen. Дзеркала складаються, є Ambilight підсвітка по салону. Новий дизайн панелі приладів, тому що я катався на дорестайлі, вона не така. Це цікаво тут виглядає все. Ну, от витрата 6,4. О, за 60 тисяч кілометрів 6,3 витрата при середній 70. Тобто тут автомобіль прийшов автобанний. Він з Італії, це не мій, це продавець продається. А я дуже напросився до нього. Великий екран, є LTE модуль вже. Це у нас MIP 3 версія мультимедіа вже йде. Повністю нова абсолютно. Що у нас тут навігація є, яка має працювати по eSIM. Отак круто виглядає. Ну, коротше, ще чим Audi подобається. Тим, що от прям кожне натискання, воно м'яке, таке плавне, звуки, вони дуже і дуже приємні. От навіть елементарно, як натискаються ці кнопки, як відкриваються вікна. Вікна одинарні. Посадка, знову ж таки, як скло нахилене. Тут така вона більш, більш спортивна. Позаду місця мало, але в мене одна дитина. Чому я якраз для себе її і розглядаю як варіант, мені буде достатньо. І якщо рівняти, наприклад, з Passat B8, то у нього попереду, якщо закрити вікна, чи двері, точніше повністю, у нього попереду, мені здається, більше місця, що мені не треба. Я 1,70 м зростом, і от в А4 вона хоч по кузову, ну це D-клас, вона по комфорту, по якості, вона знову ж вище і того ж Passat, але вона з одного класу по габаритам, вона дуже близька, то, <laughs> скажімо так, в кабіні всередині відстань тут вона дещо менша, мабуть, за рахунок товщих карт, за рахунок того, що тут все так зашито, то простору здається менше, але ну, от мені його якраз достатньо. От А4 вона хоч і більше гольфа, в цілому по габаритах, але простору всередині тут не набагато більше. І вона не здається, наче ти сидиш один в якомусь порожньому ікарусі, величезному автобусі. Чому вона мені так подобається? А3 то гольф, навіть менше гольфа, і ну, не бачу сенсу на А3 пересідати, вже якщо пересідати, то на А4 І підвіска інша, і кузов інший, і це вже рівень шумоізоляція, ходові характеристики, якість, це вже все зовсім, зовсім інше. Тому я так запав на А4, саме тому мені здається, що оце моя буде мрія, і, мабуть, через рік, через два вона все ж буде куплена. Ну, зараза стоїть, розумієте? Те, про що ти мрієш, в тому кольорі, про який ти мрієш, в тій комплектації, про який ти мрієш, продавець каже, привіз на продаж, але просить за неї 27. Ну, зараза, ну от як так в житті буває, га? <laughs> Ще й сліпі зони є в дзеркалах, бачу. Коротше, вона повністю асистентами заряджена. По камері не зрозуміло, автохолду немає, бездротова зарядка має бути, Type-C вже роз'єм один. Ну, крутяк, ну от просто побачив свою мрію, не зміг втриматися, навіть ключі попросив від неї. Так буває в житті. Оце, друзі, те, про що я мріяв. І дивіться, чому я казав, що ви згадаєте той гольф. Кватро, повний привід, 2 літри, сірий колір якраз таки, наповнення асистентами практично максимальне. Та, єдине, мені тут ще панорами дуже не вистачає. Сидіння, які хочеться, які треба, які мають бути, світло круте, зовнішність S-Line, як хотів. Зараза. Хоч іди та завдаток давай за неї. Але автомобільчик з Італії, ще не зрозуміло, що по кузову треба дивитися. І, повторюсь, я поставив перед собою мету, через яку в мене декілька років ще такого автомобіля не буде. Але от зараз посидів, помацав і зрозумів, що це те, що треба. Піду віддам та буду мріяти і, найголовніше, паралельно працювати собі далі. Дякую за такий досвід. О, ще й поворотнички бігають, і кришка електрична. А ну ще якщо й музика з сабвуфером. Ну а як же, от стоїть за докаткою. Де та двигун? Треба почитати. 140 кВт, 190 коней у нього, 19 рік, тобто це якраз ще до 288 Evo покоління. Я б хотів все-таки Evo. Evo вони доволі економні йдуть. А ну чи закриється? А, ні, не хоче.
I'm down and now I need a friend. Are you down? Are you down?